Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі», розділ 6, частина 3. Згадалося, як обіцяв пам'ятник поставити бабусям. Скільки вони його виручали тієї весни. Сердечні, мудрі, розсудливі, добрі. Хвиля вдячності затопила його. Раптом захотілося взяти чорні, покручені ревматизмом бабині руки і цілувати, цілувати. За руки всіх матерів, які робили добро, не чекаючи ні подяк, ні хвали. Можна було б і по грамульці за знайомство, потер руки над яєчною Григорій Данилович. Але ж день попереду, може, ввечері? Не вживаю, заперечно замахав рукою Воронюк. Прошу, снідайте, звиняйте, може, що не так, а я по господарству, корову ще не доїла, поросяті не дала їсти. Вони залишились вдвох. Отже, в минуле потягло? Спитав колгоспний голова, приміряючись виделкою до жовтка сонечка. Кажуть, у кожної людини своя межа, після якої і не хочеш, а назад оглянешся. Мабуть, я до тієї межі ще не дожив, бо й вперед дивитись не встигаю. Він проковтнув кілька шматочків яєчні. Правду каже стара. Усе спішимо, дідько його матері, ніби в шию нас підганяють. Ось і я. Коли обрали головою, думав, до всіх старих завітаю, про землі тутешні розпитаю, що де сіяли в старі часи, як родило, про прикмети різні, про село, щоб не чужаком себе тут почувати. Не вийшло, закрутило, немов у мотовилі. Досвіт снідаю, вечеряю при лампі. І несподівано перейшов до іншого. Село наше знакомите, а навіть у газеті про нього писали. У вогні не горить і у воді не тоне. Отака наша Недюха. Воронюк звів очі, холодними крижинками застигла в них тривога. Двічі його палили у війну, а бачите, живе і процвітає. Як то двічі? Спитав Воронюк, відклавши хліб і виделку. Слухайте, Антоне Петровичу, змовницьки підморгнув Григорій Данилович, і від отого вже не першого хлоп'ячого підморгування стало зрозуміло, що він зовсім молодий, що поважність і суворість напускає на себе, а як же керівник колгоспу, але важко втримати їх, хочеться стати самим собою, веселим компанійським чоловіком. Чи не облишити нам сьогодні пташарню та молочарню і все на світі? День без мене у колгоспі проживуть, якщо є в людей свої голови, правда ж? А ми з вами в історію вдаримось. Згода? Ви ж за тим і приїхали? Мені теж користь буде, а то все не зберусь. Воронюк швиденько кивнув. Подобався йому молодий колгоспний голова дедалі більше. Простий, з хлоп'ячою безпосередністю. Здавалося, вони давно знайомі, і оце зустрілись після довгої розлуки. У них багато про що назбирається поговорити. А почнемо, Григорію Даниловичу, знаєте з чого? Підхоплений Головиним настроєм спитав Воронюк. Почнемо, друже мій, з вашої господарки. Григорій Данилович перехилився через стіл і заговорив притишено. Бабуся моя – жива історія села. Давно збирався поговорити. Так за тими комплексами і людей не видко. Несподівано посмутнів. Знаєте, ще студентом, коли від батьків уперше надовго відірвався, якось найшло на мене, а хто мій дід був? Що за людина, чим жила? Помер дід у 43-му. Що я тоді тямив? Між дідом і мною усього одне покоління, а нічогісінько я не знаю про старого. З якого він роду? Ганьба, хіба не так? Ось, думаю, вів він далі. Надпивши молока, що парувало, стара занесла в дійниці, процідила через марлю кожному вимальований білий кухлик. Приїду, думаю, на канікули і про все розпитаю батька, матір, і не лише про діда, а щоб і про себе розповіли. Приїхав, а заговорити з батьками про таке незручно. Чи й не знаменитость, відклав надалі, а восени в батька відкрилась стара рана, в груди його осколком у Прусії поцілило на виліт, туберкульоз приключився. До весни згорів, як свіча. Отак, через півроку і матері не стало. І не встиг я ні про що запитати їх, і вже ніколи не зможу. Ви, Антоне Петровичу, молодець, що нагрянули і мене ось до тями привели. Спасибі, що заставили згадати. Прокопівно, а йдіть-но сюди, інтерв'ю з гостем будем брати. Одразу рипнули двері, ніби стара ждала, коли її покличуть. Сядьте до нас та погомонимо, поприпросив Григорій Данилович. Скажете, Даниловичу, це ж вам не зима, хазяйство треба порати та в бригаду спішити, розсаду намітили сьогодні висаджувати. Сядьте, кажу, нахмурився Григорій Данилович. Хазяйство та розсада почекають. Сьогодні є важливіші справи. Чоловік ось, вказав поглядом на Воронюка, все кинув, бозна звідки до нас приїхав, а ви розсада.